Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький має запах кохання й честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-опліч, один за одного, ми сила непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. В нас відкриті очі, ми у темряві знайдем сонце і коханням зігріємось разом. В них є крики злості, а ми гучно несемо правду, бо ми всі незламні. Попри все, давайте разом здіймемо погляд до неба. Воно чує Нас як ніколи, нашу Україну ми жовто-блакитним сяйвом захищаємо кожну хвилину.
Хай діти наші їдять, набираються сил, йдуть додому. І мами їм такі пельмені варить, і вареники, і пирожки пекти.
Подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні.
Доброго ранку. Сьогодні отримали ось такі подарунки. Дві чудові мотороли. Щоб швидше і краще бити ворога від наших волонтерів з Миколаївщини. Велика дяка Лябі, Юрію Ананевичу, його сім'ї, сім'ї Ляби Сергія та його помічників. Ось такі рації. Дуже-дуже чудова річ.
Ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.